Діяння апостолів, розділ 28. Врятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабияким милосердям. Вони нас прийняли коло вогню, що його були запалили за дощу, який саме йшов, та через холод. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, змія з приводу жару вискочила та вчепилася до руки його. Як же побачили тубільці, що гадина звисає з руки його, говорили між собою Цей чоловік, напевно, вбивця. Він урятувався від моря, але помста не дає йому жити. А він. Скинувши у вогонь гадину, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, змінили думку і почали говорити, що він Бог. А був поблизу того місця маєток начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас. І гостив три дні ласкаво. Та якраз сталося, що батько публія, хворий на гарячку і на червінку, лежав у ліжку. Павло ввійшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли ж це сталося, то й інші на острові, які мали недуги, приходили і оздоровлялись. Вони нас за те, Всякими почестями вшанували, а коли ми відпливали, понакладали все для нас необхідне. Після трьох місяців ми відпливли на Олександрійському кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там перебули три дні. Звідси, відпливши, прибули в регію. А по однім дні, через те, що знявся південний вітер, причалили на другий день у Потеолі, де знайшли братів, які нас запросили перебувати в них сім день. Так прибули ми до Риму. А звідтіля, брати, довідавшись, що ми прибули, вийшли нам на зустріч аж до форуму Апія та трьох таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові. І посмілішав. І коли ввійшли у Рим, Павлові було дозволено жити окремо разом з вояком, який його стерів. Через три дні Павло скликав до себе знатніших юдеїв. А як вони зійшлися, він до них промовив Я, мужі браття, нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв. А все ж ув'язнено мене в Єрусалимі і передано в руки римлян. Вони, розсудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противилися тому, я був примушений покликатися на кесаря, але не тому, що я хотів у чомусь народ мій оскаржити. З того приводу я покликав вас. Щоб вас побачити і порозмовляти, бо то за надію Ізраїля мене заковано в оці кайдани. А ті йому сказали, ми ані листів про тебе не одержали з юдеї, ані з братів ніхто не прийшов і не звістив, і не говорив про тебе щось лихе. Однак ми бажали б довідатись від тебе, що ти думаєш. Бо про цю секту нам відомо, що їй сопротивляються всюди. І, призначивши йому день, прийшло їх більше до Його домівки. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх про Ісуса з закону Мойсея та пророків від ранку аж до вечора. Деяких переконували Його слова, а деякі не йняли віри. І, бувши в незгоді між собою, почали розходитися, коли Павло до них промовив лиш одне це слово. Добре прорік був Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: Піди до цього народу і скажи. Ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметесь очима і не побачите. Бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, щоб часом не бачити очима, і вухами щоб не почути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутись, та щоб я не оздоровив їх. Нехай отже буде вам відомо, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони. Почують. Коли ж це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючися між собою. Павло перебув повних два роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з повною сміливістю та без перешкоди.